Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз на тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Цей тиждень обіцяє бути періодом глибоких емоційних переживань для чутливих людей. Нептун йде в ретроградний рух, також фінансових переоцінок та можливих несподіванок. Венера переходить в знак Близнюки, а за нею туди йде Уран. Аспекти вказують на важливість інтуїції та вміння адаптуватися до змін. Напружені аспекти минулого тижня починають розходитися, а нові гармонійні аспекти від Венери починають формуватися. Це загальний прогноз на тиждень, в кожного з нас свої аспекти в карті. Він впливає на загальну атмосферу, яка може впливати на наше життя. Понеділок, тридцятого червня, місяць буде йти в знаку Діви і з'єднується з Марсом, стає в секстиль на Сонце. Такий день добре підходить для вирішення побутових справ, наведення ладу на робочому місці чи по дому. Щось поремонтувати, прибрати, зробити звіти, навести лад в паперах. Все це буде дуже добре проходити. Марс додасть активності, роботи стане більше, тому добре зробити план і виконувати все по порядку. Звертайте увагу на ваше здоров'я. Добре обмежити себе в жирній їжі, тому що буде вразливий шлунок і кишково-шлунковий тракт. Добре проходити обстеження, звертатися до лікаря. Багато хто може відчути роздратування, через що можуть виникати побутові конфлікти, тому контролюйте емоційний стан. У вівторок, першого липня, місяць в Діві робить гармонійні аспекти на Венеру і Уран. Актуальні рекомендації понеділка. Коли місяць в Діві, нам хочеться, щоб все було на своїх місцях, все йшло по плану. Уран може додати неочікуваних ситуацій, багато руху, можуть приходити цікаві ідеї, захочеться змін. Добре робити покупки, особливо для дому, або те, що допоможе просувати ваш бізнес, давати рекламу, вирішувати питання нерухомості. Гарний день для зустрічі з друзями або занять творчістю. З першого по дванадцяте липня Нептун буде йти в стаціонарному русі. Тому тут потрібно берегти наше психологічне здоров'я. Чутливі люди можуть впадати в депресію, залежності. З обережністю проводимо фінансові операції тільки в перевірених людей та платформ, тому що можуть бути активні шахраї. Тому перевіряйте всю інформацію. Фінансові операції можна робити, але тільки все акура-, перевіряйте, щоб не натрапити на шахраїв. Добре займатися творчістю, духовними практиками, йогою, відвідувати місця сили, гуляти біля води або на природі. Середа та четвер, друге і третє липня, місяць буде йти в Терезах. На перший план виходять теми партнерських відносин, як ділових, так і особистих. Ми можемо мати внутрішні сумніви щодо партнерства і стаємо готові до діалогу, аби знайти баланс. Девіз цих днів – це дипломатія, домовленості, уникнення конфліктів. Ми стаємо більш м'які, добре для романтичних побачень і відвертих розмов.
другого липня день дуже насичений. Місяць робить багато аспектів. Вночі місяць робить негармонійні аспекти на Сатурн і Нептун, тому ранок може бути тяжкий, лінь прокидатися, щось робити, може бути погане самопочуття. Звертайте увагу на сни, в них можуть бути підказки для вирішення ваших проблем. Де буде оголошена тривога, реагуйте. Є гарний аспект на Плутон, що допоможе зібратися, він наділяє нас лідерськими якостями, добре назначати зустрічі, переговори. Тим більше є гармонійний аспект від Меркурія, планети комунікацій, тому можна буде про все домовитись. Місяць в квадраті на Юпітер і Сонце стає ввечері, тому може виникати багато справ якихось сімейних по дому, з дітьми, пов'язаних з нерухомістю. Тут може бути так, що вам негайно потрібно щось зробити по дому, ви не встигаєте. Також ви можете просити допомогу і підтримку в інших людей, які вам будуть допомагати в цьому. третього липня місяць цілий день буде йти без курсу до четвертого липня до одинадцятої тридцять три. В цей період не назначайте важливі справи, переговори, будьте уважні за кермом. День добре підходить для рутинних справ, релаксу, пошуку балансу і гармонії. В п'ятницю четвертого липня з одинадцятої тридцять три місяць буде йти по знаку Скорпіона. В цей період стає більше словесних поєдинків і психологічного тиску. Ми здатні йти на ризик, хочеться отримати все й одразу, стає активним сексуальне життя. Місяць робить негармонійний аспект на Плутон, що буде впливати на психіку. Ми можемо відчувати тиск, маніпуляції, прояв ревнощів. Уникайте натовпу та агресивно налаштованих людей. Де оголосять тривогу, реагуйте. Гарний аспект на Юпітер дасть зближення з сім'єю. Венера з'єднується з Ураном в останніх градусах Тельця. Це про різкі зміни в житті, коли нам хочеться цих змін. Ви неочікувано можете захотіти змінити імідж, кудись поїхати, купити квитки або піти на цікаві курси, накупити собі одягу чи прикрасу дім. В цей період слід очікувати змін у фінансах і відносинах. Аспект добрий для тих, хто має власний бізнес, от, або люди, які займаються творчістю, надають якісь послуги. В мінусі може приносити втрату та нестабільність у відносинах і фінансах, проблеми з оплатами та банками. Ввечері Венера переходить в знак Близнюки. Така Венера сприяє подорожам, приємному спілкуванню, легкості, добре заводити нові знайомства, вкладати гроші в саморозвиток, добре купувати курси, книги, розвивати блог, купувати квитки на подорож, можна вкладати гроші в автотранспорт, техніку та гаджети. Ви частіше захочете змінювати образ, зачіску. У відносинах добре додати руху, кудись разом поїхати відпочити. Першу половину липня Венера робить гармонійні аспекти на Сатурн, Нептун та Плутон.
Можна вирішувати будь-які питання з керівництвом, старшими людьми, організовувати роботу в колективі або взятися за якийсь великий проект, що принесе вам прибуток, робити покупки, їздити відпочивати, вступати в групи по спільним інтересам, вести активне соціальне життя. Гармонійно така Венера буде впливати на тих, в кого в натальній карті вона знаходиться в Близнюках, Терезах, Водолії, в Леві і Овні. Напругу у відносинах чи фінансах можуть відчувати діви, риби, стрільці, трошки може зачепити скорпіонів і козирогів. В суботу, п'ятого липня, місяць буде йти ще по знаку Скорпіона. Контролюйте емоційний стан, дослухайтеся до своєї інтуїції, звертайте увагу на сни. Місяць робить квадрат на Меркурій, зранку можуть виникати конфлікти або висловлення якихось претензій один до одного. Будьте уважні за кермом, тут може бути підвищена аварійність. Далі місяць зробить гармонійний аспект на Марс і Сонце, що покращить настрій, можна зробити багато справ по дому чи е, вирішити якісь робочі завдання, при потребі пройти якесь обстеження. Нептун іде в ретроградний рух до десятого жовтня, до десятого грудня, перепрошую. Планета, яка відповідає за нашу інтуїцію, істинні бажання, фінанси, творчість, художні та музичні здібності, наше натхнення. Вона приносить таємниці, фобії, обмани, впливає на екстрасенсорику, окультні практики, алкоголізм та наркоманію. Ретроградний період посилює інтуїцію в людей з залежностями та психологічними захворюваннями, можливе загострення. В цей час важливо не впадати в депресію. Добре займатися духовними практиками, усамітнюватися, відвідувати релігійні заклади, розвивати свої творчі здібності, працювати з психологом або астрологом. Звертайте увагу на документи, які підписуєте, та платіжки, які отримуєте. Можуть бути штрафи, або з вас хтось буде вимагати кошти, негайно щось оплатити. В жовтні вона повертається в риби і може бути повторення ситуацій березня-квітня. В неділю, шостого липня, місяць продовжує йти по Скорпіону, без аспектів. Тому цей день добре присвятити відпочинку, прогулянкам на свіжому повітрі або усамітнитися своєю половинкою. Венера робить точний гармонійний аспект секстиль на Сатурн і Нептун. Він діє за три дні до і три дні після дати. Це коли вам приходять шанси отримати те, чого ви хочете у відносинах і фінансах, роботі. Тут головне скористатися цими шансами. Добре інвестувати в бізнес, розвивати його, розвивати свої соцмережі, робити покупки або продавати щось, за що ви можете отримати велику суму грошей. Можна заключати вигідні фінансові договори. На таких аспектах добре все чітко спланувати для досягнення мети і почати діяти. Уран уже готовий перейти в знак Близнюки, тому багато хто вже на цій неділі, особливо в кінці, буде відчувати зміни або потяг до цих змін.
Е, Ось такий в нас цікавий тиждень виходить. Бережіть себе, своїх рідних, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Вдалого та спокійного тижня і до зустрічі!